Мотор. Ну що ти, бля, говори?
Всім привіт, всім привіт.
Йобаний ти рот.
Бачите, які в мене тут оператори, коротше.
Давай, ти, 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 ти бачив цього чувака? Який так само цей. Він з галстуком сидить.
Це все, я.
З галстуком сидить, іде.
Це, <clears throat> все, я готовий, давай. Ну, дубль, дубль чи не дубль?
Ні, ще, він ще завжди питає, він ще завжди питає, типу, чи я нормально виглядаю.
Все, нормально?
Та нормально, бля, ти задовбав.
Нормально? Все, давай, дубль.
Дубль перший, сцена друга.
Давай це роби тако.
Клас, блін.
Що, шановні пасічники, сьогодні, коротше, м, хочу вам поговорити про таку тему, таку цікавеньку, таку чуть-чуть тему. Бджоли є, а меду нема. Всіх вас це таке було. І не розказуйте мені, що ви пасічник з мільйонним, е, з мільярдним е, роками стажу, коротше, ще динозаври на цій планеті не ходили, а ви вже бджолами займалися, і у вас завжди мед був. Значить, по-любому у вас таке було, що бджоли є, а меду нема. <clears throat> Значить, давайте розбиратися, чого бджоли можуть бути, а меду нема. Перше, є таке розуміння, як трошки генетика. Да? От трошки бджоли тако собі живуть в тих вуликах, в принципі, насолоджуються своїм життям, вони нормально там тащать, все нормально, але по мед летіти вони особливо не хочуть. Вилетіли, трошки для себе назбирали, прилетіли, то все діло поїли, бо дуже велика кількість розплоду. Значить, так, це ми називаємо м'ясною породою бджіл. Така лінія бджіл на пасіці необхідна тільки тоді, коли ми продаємо пакет. Все остальне воно нам не підходить. Подумаємо, чого ще? Тому що пасічник не розуміє, як робити так, щоб ті бджоли носили мед. Це називається вже вміння управляти інстинктами бджіл. Вміння управляти інстинктами. Якщо ми вміємо управляти інстинктом бджіл, в принципі, все буде нормально. Звідки який інстинкт бджіл, коли вони збирають корми? Ну, ніхто ж не знає там якоїсь там оригінальної назви, але в літературі називають інстинкт нагромадження кормів, да? Або інстинкт збирання меду, інстинкт збирання там нектару і так далі. Це найсильніший інстинкт бджіл, який може тільки бути. Він приглушує всі остальні інстинкти, які тільки є. І от коли бджоли збирають мед, нам необхідно зробити так, щоб вона збирала той мед в великих кількостях і вчасно. Значить, дуже е, велика проблема, коли пасічник підходить до взятку, а об'єма гнізда достатньої бджоли, маси бджолиної, немає. І потім він думає, так, в мене бджоли є, вроді би повний корпус бджіл сидить, а меду вони не носять. Звісно, вони не будуть носити меду, тому що там є дуже багато молодої бджоли, яка ще не буде летіти за нектаром. Це повинна бджола бути не менше двох тижнів віку. І сидить в вулику, а взяточок то ваш проходить.
Другий момент, коли, е, значить, е, ми говоримо про те, що е, от бджоли є, а меду нема. Це тоді, коли у вас буде повний вулик, забитий розплодом, забитий там якимось медом, який ви раніше там чи сиропом, будь-чим. Але на свіжий мед ви не дали стільничків. Ви не дали або наставочку, або стільничків. В принципі, бджіл буде багато в вулику, але їм нема куди складати той мед. Таке теж дуже часто буває. Тому, панове, треба як мінімум мислити логічно. Потім, чому ще бджоли є, а меду нема? Також можуть бути і погодні умови. Коли дуже вітряна погода, на дворі дуже сильно дує вітер, е, є така приказка: вітер дує, а стільник пустує. Е, вітер буде дути, видувати нектар з нектарників, і бджоли не будуть мати можливості його взяти. Банально вони туди летіти особливо не будуть, <clears throat> тому що це буде затруднюватись саме потоками вітру. Потім наступний: бджоли є, а меду немає. Чому? Ще є одна така проблема, е, називається карбонні ґрунти. Ну, я точно там, я ж не є якимось землеміром там чи ще. Коротше, не геодезист я. І не дуже добре розумію в цьому, але я знаю, що коли в ґрунті є велика кількість карбону, то мед, точніше нектар рослини на такій території виділяти не будуть, або будуть виділяти дуже мало. Навіть при самих крутих медоносах, таких як соняшник, да, медодаях, значить бджола буде збирати е- нектар в будь-якому другому місці нормально, але там, де велика кількість карбону в ґрунтах, вони не будуть збирати мед. Це ще є одна така причина. Тому коли ми попередньо йдемо на якесь поле з нектаром, <clears throat> точніше з якимось конкретним медоносом, ми повинні перевірити хоча б приблизний склад того ґрунту, для того, щоб не вийшло так, що в принципі вроді би поле соняшника квітує, значить гібрид там соняшника той, який треба, а меду немає. Таке часто буває. Потім ще причина, чому бджоли є, а меду нема. Значить, часто пасічники провтикують, значить, той момент, коли підходить роїння. І от бджоли вже війшли в ройовий стан, цього ще не видно, бо маточників немає. А перша ознака, що бджоли війшли в ройовий стан, це зниження льотної активності, раз, два, велика кількість трутневого розплоду. Це два. Значить, і от ці перші ознаки, пасічник, коротше, ну, він дивиться, вроді би все нормально, ну, трути, не подумаєш, трути, але щось вони не літають, щось вони меду не носять і так далі. Таке дуже часто буває. Я теж колись на цьому палився, а потім ви приходите через тиждень, раз і вже маточники, а потім приходите ще через пару днів, раз вже й бджіл немає. Е, тому і така історія теж може бути, тому потрібно завжди слідкувати. І моя рекомендація, панове, не займайтеся дурньою, хочете меду, міняйте маток. Будуть у вас щорічно нові молоді матки, замінені в конкретний період часу, саме нагадую зараз, це травень місяць, це найоптимальніше для мого регіону, на ваш регіон, там дивіться, як, як ви там бачите, в вашому регіоні не пасічникую.
Значить, в травні місяці замінюєш маток перед роїнням, і мед буде, і бджоли будуть, і все буде. Але потрібно на плідних маток міняти. Не лініться це робити. І не треба оцього там розказувати, що там молода матка, там це не буде такого результату, буде результат. Але стара матка вас, вам дає набагато більше ризиків, чим молода матка. Я думаю, прошарені пасічники це все діло добре знають. Далі. Бджоли є, а меду немає. Ще може бути одна причина. Значить, нормально підготовили сім'ю до медозбору, зробили там медовика, все, куча бджіл, все хорошо, а меду, блін, немає. Ну, чого ж того меду немає? А виявляється, що в радіусі десяти кілометрів біля вашої пасіки існує ще як мінімум три пасіки, які налічують різну кількість бджолиних сімей. І, наприклад, на вашій пасіці десять бджолиних сімей, а на тих пасіках по п'ятдесят бджолиних сімей. Разом буде сто десять бджолиних сімей в радіусі десяти кілометрів. І в радіусі цих десяти кілометрів одне нещасне, бідненьке поле гречки, яке бджоли е, в двадцять гектар просто ізнасилували. Значить, і двадцять гектар тої гречки для ста десяти бджолосімей, ясне діло, буде дуже і дуже мало. І ви такі собі думаєте, а чого ж в мене немає меду? Меду немає, тому що недостатній запас нектару в регіоні. Також потрібно це знати, вміти враховувати і розуміти. Далі, також, чого бджоли є, а меду немає. Панове, ще є одне таке твердження, про нього дуже сильно мало хто знає. Це повне нерозуміння бджоляра, що робити з бджолами в той чи інший період часу. Бджолину сім'ю потрібно підготувати до медозбору, бджолину сім'ю потрібно підготувати до е, якихось конкретних робіт, до якогось конкретного періоду. З бджолиною сім'єю за два-три тижні до взятку потрібно попрацювати, або бодай хоча б за пару днів до головного взятку, його потрібно вирахувати. Також е, дуже сильно впливає те, що бджоли у вас будуть, але ви їх нікуди не везете, ви не підвозите їх до медоносів, медодаїв, там, ну коротше, ясне діло, теж меду не буде. Тому, панове, дуже багато є причин, чого бджоли будуть, а меду не буде. Е, і якби ось так. І цих причин ще можна перераховувати дуже довго і нудно. Але ключова причина у вас в голові. Якщо ви вважаєте себе хорошим, якісним пасічником, який дійсно розуміється на інстинктах і поведінці бджіл, на тому, як, який ритм відбувається в природі, що робити в той чи інший період, тоді ви завжди будете з медом. Я вам зараз наведу один такий приклад. У нас е, є в мене такий один знайомий пасічник, він кожен рік з медом. Питання тільки колись більше, колись менше. І от в чому ж секрет? А секрет в тому, що той чоловік чітко прогнозує. От чому, я кажу, потрібна технологічна карта, да? Карта сезону. Тобто ви прогнозуєте, що буде. Е, і от той чоловік так, каже, так, отут зацвіла там черешня, да? Ну умовно, я зараз не кажу точно, тут зацвіла черешня, значить через тиждень у нас буде цвісти е, абрикос, точніше буде цвісти там грушка, чи буде цвісти там яблуня. І от я через цей тиждень повинен зробити відводок, для того, щоб на яблуньку у мене був відводочок. Він приходить на яблуньку, він каже, так, в мене через тиждень, каже, буде цвісти якась там акація, да? Но, каже, я щоб ту акацію взяв, от зараз мені треба зробити не просто відводок, а медовичок. Чого? Тому що на акацію прогнозується дуже сильно погана погода. І більш за все буде невеличке вікно в один, два, три, максимум п'ять днів для того, щоб бджоли назбирали акацію. Прості сім'ї тупо не справляться. Треба зробити медовики. І він там з двадцяти сімей робить десять медовиків, і вони запаковуються там акацією, а дійсно йшли дощі, і там на акацію залишилося два дні. Но ті бджоли за два дня принесли йому по е, півтора-два відра меду, чи там по відру меду е, з тої акації. І все, він від цих медовичків е, в шоці, радується, щасливий, має медочок, значить сотню кілограм акації він собі умовно взяв, да? Але він же ж там є різні способи формування медовичків, в нього є маленькі відводочки, він медовички собі далі якось там розвиває, поробив відводочки, потім раз, так, в мене там через місяць буде цвісти соняшник. Ага, через цей місяць в мене є місяць на підготовку до соняшника. І він заряджає ці відводочки, там підсилює туди-сюди, раз знову медовичків набомбив і зробив. Е, це він завжди з медом. Він завжди з медом. Але каже, от коли в мене хороший рік, да, коли я знаю, що на акацію буде нормальна погода, і два тижні акація буде давати, я бомблю всіма сім'ями. Коли я знаю, що вона не буде давати або буде давати мало, бо тому що не врожайний рік, да, і таке ж може бути, да, бо там погода не співпала, я знаю, що мені треба зробити медовичка, щоб, ну, щоб бджоли могли, ну, якби, нормально видвинутися в роботу. Оце і називається, як мінімум, правильне розуміння поведінки природи, погоди і самих бджіл. Да? І ми от в цей момент е, повинні прогнозувати таку діяльність. І так само і я на пасіці повинен цим займатися, займаюся цим, і ви повинні цим займатися. То що не просто, типу, о, акація буде цвісти, типу, хрін з ним, що буде, те буде. Ну, стандартна фраза, ви всі її чули, причому від самих себе. Або як Бог дасть, так і буде. Панове, Бог дає тому, хто питається взяти. Хто навіть не просить, ну, Бог не знає навіть, що він щось має вам дати, розумієте? Е, тому потрібно працювати і потрібно розвиватися. І все у вас буде круто. Тому завжди прогнозуйте поведінку природи, погоди, бджіл, завжди дивіться на те, чи є актуальне це, що ви робите в цьому році, чи не є актуальне. Наприклад, зараз те, що наглядний приклад ви бачите, дуже велика кількість бджолиних сімей гине. Гине по тій причині, да, тобто, по-перше, що весна у нас рання цього року, вона якась така затяжненька, але вона рання, бджоли рано облетілися, і, в принципі, все має бути нормально. Но не тут то було. Велика кількість сімей загинула через кліща вароа по тій причині, що пасічники не міняють підходів, не розуміють, що таке аналіз бджолиної сім'ї, не розуміють, як ідентифікувати наявність і кількість, тим паче, кліща вароа, і, саме головне, ефективність дії того чи іншого препарату. Плюс вони не розуміють, що таке комплексна обробка бджіл від кліща.
У нас таких багато пасічників, багато є і що розуміють. Тому що приходять і кажуть, так, Назар, мені треба там оці полоски, мені треба оцей от біпінчик, да, і от мені треба от ще такий препарат. Як в тебе є, да, бо я хочу от цим обробити тоді, цим тоді, а цим тоді. Ось так. А були такі, що, слухай, каже, я розумію, що просто поставити полоски вже мало. Давай щось посоветуй мені, як цей, тоді вже я включаюсь в роботу. А є такі, що приходять і кажуть, чувак, ти мені дай оці полоски, я їх вже десятий рік ставлю, все хорошо. От я їх знов візьму і все буде хорошо. Через півроку там, чи через пару місяців приходить і каже, чувак, в мене немає бджіл. Де, де купити бджіл, чи ти будеш продавати бджоли? У мене немає бджіл. Чого? Не знаю, каже. Від кліща, мабуть, що посилили. Скажу, може від того, що ви десять років одним і тим самим препаратом користуєтесь. Розумієте? Тому треба, як мінімум, е- вчитися. Я знаю, що є багато людей, які вміють це робити, але їх, на жаль, меншість. І тому тим, хто цього ніколи не робив, от дивіться, я вам зараз даю просто базові поняття. Значить, бджоли є, меду нема. От ви визначте, випиште, передивіться ще раз це відео, всі ці моменти, коли бджоли є, а меду немає. Можливо, ви вже при сьогоднішньому рівні розуміння того, що відбувається в вулику, можете щось поміняти. Да, це від того, що ви можете бджіл перевести, привести до генетики бджіл. Да, от просто випиште, подивіться. Другий момент. Чого е- у вас результати по сезону там максимум двадцять кілограмів меду чи двадцять п'ять кілограмів меду? Можливо, ви неправильно прогнозуєте поведінку сім'ї і природи. Да, от, можливо, ви не знаєте, що є таке поняття, як головний взяток, і до нього потрібно готуватися. В вуликах, лежаках, як правило, це правильно сформувати гніздо. Як сформувати гніздо? Добавити сушки, не вощинки на період взятку, а сушки додати. Ви повинні вощинку відтягувати перед взятком. Теж ж свої моменти, да? Ми повинні запакувати гніздо так, щоб бджолам було і куди мед збирати, і де в матці сіяти. З вуликами даданівськими і всім остальним, значить, треба, щоб другий корпус або там магазинний корпус, щоб він був запакований під медок, щоб там була вільна площа для меду і так далі. Можливо, у вас тут є якийсь промах, що ви не, не викупаєте оцих промежутків часу, коли вам треба готуватись, коли вам треба робити відводки і так далі. Панове, задумайтеся, пора вже задумуватися, пора вже переставати грати оці ігри, а як Бог дасть, так буде. Пора вже переставати грати оці ігри, типу, я не знаю, що робити, а й бджоли це складно, потрібно до цього відноситися серйозно, як до професії. Розумієте? І тоді все буде добре. І ще задумайтесь, оця обробка від кліща, можливо, щось треба вже поміняти, можливо, просто поставити полоски, то вже не діє, можливо, колись діяло, я не знаю, але зараз, зараз воно точно вже не діє. Потрібно міняти компетентнісний підхід. І я переконаний, що ви можете це все зробити. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, радий, що ви заходите до мене на канал і дивитеся мої відео. Панове, ми ростемо і розвиваємося. Моя ціль – зробити так, щоб українське бджільництво стало взірцем всього світового бджільництва. Всім гарного дня і на все добре. Підписуйтесь на канал, Коментуйте, ставте вподобайки. А саме головне, саме головне, це ви можете е, порекомендувати наш канал своїм друзям. Також можете оформити спонсорство на наш канал. Я точно вам буду дуже сильно вдячний. Ми будемо далі знімати свої проекти, робити свої відео е, і давати вам якісну вощину, хороші вулики, якісні вулики, якісні рамки. Ну, ті люди, які в мене купують, знають. Або е, новий підхід до реалізації продуктів бджільництва. На все добре.